Вітаю вас у творчій майстерні. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він приніс до нас весну. Вже зовсім скоро ми будемо святкувати перше свято весни. А це означає, що саме час готувати подарунки до свята. Отже, давайте сьогодні зліпимо чудову листівку з першою посмішкою весни підсніжниками. Ось таку. Погляньте, з яких частин складається квіточка. В неї є стебло, тоненьке і трохи зігнуте на кінці, наче підсніжник схилив голівку. Листя продовгувате з гострими кінчиками, білі пелюстки, як крапельки. І ось така зелененька чашечка. Для роботи підготуйте пластилін зелений, білий, картон ось такий, блакитний або кольоровий, серветка, дощечка для ліплення і весняно-ніжний настрій. Спочатку ми подаруємо наш настрій і розімнемо пластилін дуже гарненько, подаруємо йому тепло своє. Ось так. Відчіпимо невеличкий шматочок, розкачаємо ось таку довгу-довгу-довгу ковбаску. Це буде стебельце наших підсніжників. Дивіться, тоненький. Трішечки згинаємо його. Ось так пальчиками притискаємо і робимо ще одне стебельце. Тільки тепер вже трошки коротше. Дивіться, воно в мене тут величеньке, лишнє можна відірвати. Ось так. Ще одне стебельце зроблю. Ви можете зробити один або декілька підсніжників. Ось так. Вони завжди ростуть ось такими кубками, сімейками.
Тепер будемо ліпити листочки. Також продовгуваті, трішечки їх згинаємо, розплющуємо гарненько і робимо їх загостреними на кінцях. Є один листочок, другий листочок. Один листочок я зроблю так, наче він, дивіться, ось такий буде об'ємний. І третій листочок. Листочки можуть бути різного розміру, якісь великі, якісь маленькі. Це вже як ви придумаєте, яка буде ваша фантазія. Ось я вирішила ще зробити один листочок, більш тоненький. Не забуваємо загострювати їх на кінчиках. Я його ось підсуну під листочок. Ось так. Які листочки вже в мене є. Тепер я буду робити квіточку з білого пластиліну. Але ручки в мене зелененькі, бачите? Беремо серветку і гарненько витираємо наші пальчики, ручки, щоб пластилінчик не вимазався. Біленький був. Ось мені знадобиться три невеличкі кульки. Тепер я буду їх скочувати ось таким чином, щоб вийшли крапельки. Я буду скочувати кульку, розкочувати тільки з однієї сторони. Подивіться, ось так пальчиком з однієї сторони качаю, і в мене виходить крапелька, наче як справжня пелюсточка у підсніжника. Ось так. Одна квіточка в мене вже є. Тепер буду робити другу і третю. А тепер зробимо чашечки. Ось такі маленькі, кругленькі, зелененькі, відчіпимо невеличкі шматочки, скочимо ось такі маленькі намистинки і притискаємо до квіточки. А ще можна зліпити землю, з якої ростуть наші квіти, додати білого сніжку, ось такі невеличкі, невеличкі пагорби.
Гарненько розтираємо пальчиками, щоб вийшло як справжній сніг. Він вже тане від теплого сонечка. Ось подивіться, яка робота в мене вийшла, які підсніжники. Можна ще додати. Я хочу зліпити ще ось таке маленьке-маленьке жовтеньке сердечко, наче як посмішка, наче як поцілунок від сонечка. Робимо спочатку трикутну форму, робимо пальчиком таке заглиблення і пальчиками надаємо форму. Ось така листівочка в мене вийшла. Можна подарувати його тим, кого ви любите.